Пішли всі один за одним.
Ось так щодня під музику та з іграми в Чернівецькому садочку номер тридцять два дбають про здоров'я дітей. Кажуть, вправи на спеціальних масажних доріжках для різних частин тіла – рук, ніг, спини – не лише загартовують, але й оздоровлюють.
Спосіб загартовування – це правильний кровообіг ніг, це виходить, що імунітет стійкий там дитини виробляється.
Любчик впевнений, після заняття на доріжках здоров'я стає сильнішим.
Люблю по, по, по здоров'ю доріжок, тому що я стаю сильним, здоровим.
Вихователі стверджують, після того, як дітки почали займатися на таких простеньких масажерах, вони менше хворіють, стали рухливішими та бадьорішими.
Ці масажні доріжки вони дуже полюбляють, тому що це проводиться все в процесі гри, і вид роботи дуже цікавий, а в процесі цих ігор ще й проходить оздоровлення наших діток.
Крім спеціальних доріжок, садочок практикує нетрадиційний масаж щіточками та гумовими м'ячиками. На думку фахівців, подібні масажні доріжки повинні бути в усіх закладах міста, адже статистика вражає.
Третина, ще раз повторюю, абсолютно, ну, практично здорова. І друга, припустимо, це підготовча група чи відносне здоров'я, теж така третина.
Лікарі констатують, найбільше дошкільнят турбує очна патологія, ортопедичні захворювання на другому місці і на третьому – ендокринологічні. Зазвичай ускладнень цих захворювань можна уникнути, якщо вчасно проводити профілактику, кажуть медики. До того ж, як показує практика, профілактика оздоровлення може бути ще й цікавою. Вероніка Залевська, Ольга Боярчук, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.